Я установлю Windows дев'яносто вісім на свій комп'ютер. Ось. Ну, на віртуальній машині. Тут воно досить швидко все загружає, завантажується. Ну, це віртуальна машина. VirtualBox називається. Коли завантажиться, я включу вас. Так, тут уже написано, що зараз буде перевключатись все. Так, VirtualBox включаємо. Це. Зараз все включиться. Має включитися. Да. Так. Це. Так, все. А, чи це тільки що і було? Чи ні? А, це тільки що й було. О, ура! Запускаю. Так, ну, name. Напишемо один. Ім'я один. Так далі. Так, приймаю все. Так, зараз я введу ключ і вернусь. Так, ось так я знайшов на якомусь сайті ось такий код. Можете записати, якщо будете встановлювати такий самий Windows. Так, зараз далі нажимаю акуратно. А, чи неправильно? Ну ладно, зараз ще раз подивлюсь. Так, ну той я не знаю, і цей чи працює, ну зараз подивимося цей. О, цей запрацював. Зуб... Якщо будете встановлювати, то зупиніть, подивіться. Поки що тут фініш нажимаю. Так. І чекаємо зараз, поки все встановиться. Чи може, мабуть, я без вас уже почекаю, бо щось довго завантажується. Так, майже все остан... Тут майже все завершилося. Зараз я з вами трохи почекаю, і воно все завершиться. Так, ну тут, щоб не чекати, перезапускаємо прям зразу.
Так, ну, що тут нам? Почекати. Ага, і зараз вже буде кінець, кінець нарешті. Запуск. Не запуску, а установки. Так, зараз воно щось шукає. Я так зрозумів. Що це таке? Так, десять хвилин треба, що ли, почекати. Чи що? Так, ну я, мабуть, зараз виключу вас і почекаю десять хвилин. Бо довго. Тут я перезапустив і заново щось треба. Тут я ввів, забив пароль. Ага. Це вже, походу, запуск. Нарешті. Здається. Зараз подивимося. Почекаємо трохи. Мабуть, без вас я почекаю знову ж таки, як завжди. Бо довго дуже щось не грузиться все. Тут щось ви... вилетіло. Зараз я переведу його. І все включу далі. Ну тут щось там було написано, що там щось з файлом. Пробую перезапустити. І без вас. Коли запуститься, тоді включу вас. Або буде щось цікаве. Загрузка, наприклад. Так, я заново все перезапустив. Ось тут. Тому ми заново зараз будемо запускати. А, тут треба нажати. Так. Конічого. <laughs> Так, сто відсотків. Ну ладно, я поки що без вас тут все завантажу. Потім вас знову ж таки, як завжди, включу.